Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: Іду по цілому світі, ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І таке знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Переживаємо, брати і сестри, це свято навернення святого апостола Павла. І перше читання з Діянь Апостолів, власне, показує нам Павла, який показує себе, хто він був, що він робив і до чого він був покликаний, і ким він є. І бачимо, що він не говорить, що йде переслідувати Ісуса Христа. Він йде переслідувати християн. Тобто йде, йде, щоб їх ув'язнити, йде, щоб зі своїм релігійним переконанням їх зупинити від того, що вони робили, але по дорозі зустрічає Ісуса Христа, котрий розмовляє з ним, спілкується з ним і говорить, чому ти мене переслідуєш? Якщо дивлячись на святого Павла, ми бачимо, що діалог відбувається зі сторони Бога, що Бог приходить до нього, відкриває йому очі, тому що він, можна сказати, був сліпий, і каже, що ти мене переслідуєш. І після цього діалогу ось він якби входить в цю сліпоту, входить якби в цей момент, щоб можна побачити всю свою дійсність. От так само в нашому житті буває, що часто ми, перебуваючи в цій сліпоті, і фізичний, і духовний, і часто моральний, ось, ми нічого не бачимо. І починаємо своєю мовою, думками, язиком переслідувати Ісуса Христа. Тому що коли ти обмовляєш, коли ти осуджуєш, коли ти бунтуєшся проти ближнього, проти тих, кого ти Бог поставив на твоєму, на твоєму шляху, ось, ти переслідуєш Ісуса Христа. І тому пам'ятайте те, що вчора говорив, хто був на службі Божій вечором, казав, що е, закон, який закон? Закон – це любов. І хто любить ближнього, виконує той закон. Тобто, якщо ти, для тебе законом є Ісус Христос, і ти любиш ближнього, ти цей закон виконуєш. І тому сьогодні святий апостол Павло для нас є цим прикладом, ось, як можна прозріти, як можна стати ревним апостолом. Тому ми потребуємо слова зі сторони Ісуса Христа, ми потребуємо те, що Він вже зробив, то, що Він покликав тебе до життя, тому що простив всі твої гріхи, тому що дав тобі, дав тобі цю благодать бути християнином. Це все те, що Він робить в твоєму житті. І Він прагне, щоб ти, розмовляючи з Ним, живучи з Ним, ставлячи Його на перше місце, ось, Його не переслідував в братах. Тому що це є, ну, дивлячись на наше життя, і на себе так само див, див, дивлюся, бачу, як, як я сам переслідую. Ось, і тому, тому сьогодні Слово вчить нас, так як навчило Павла, щоб прозріти, щоб побачити і щоб стати ревним апостолом. І Євангелія нам показує те, що я пробую протягом цього тижня наголошувати і, і зробити якийсь певний такий наголос, показуючи старий заповіт пророків, яким Бог давав тільки винятково дар зцілення, ось, що вони могли робити певні чудеса, але так вони зазвичай проголошували волю Божу. То бачимо, що, що каже Ісус Христос, що говорить Євангеліє від Марка, що говорить взагалі Слово Боже по відношенню до апостолів, що дав їм владу. Але спочатку говорить, йдучи по цілому світу, проголошуйте Євангеліє. Він не сказав, що йдіть і, і робіть харитативні речі, створюйте організації, ось, і, і так далі. Він каже, завдання йти і проголошувати добру новину, а все інше додасться. З проголошення Євангелія, з доброї новини випливає оце прагнення служити ближньому.
Віддавати своє, своє життя, не навпаки. Я пригадую, пригадую ще, коли ми в капличці звершували службу Божу ще в дев'яносто дев'ятому році, ось як е, теж одна жінка прийшла, новонавернута, і вже давай бігом все робити, давайте акції різні, дії, тобто активно бути. Місяць, два, три і зникло. Все. Випарувалась, ось, е, е, і, і все, і відійшла. І не знаю, чи вона повернулася, тому що я пізніше виїхав, не знаю, чи вона повернулася. І тут важливо, щоб якщо дійсно ти робиш діла, то це випливає з любові до, до, до Бога, це випливає з любові до Ісуса Христа. І тільки тоді, коли ти любиш Ісуса Христа, коли проголошуєш добру новину, так як це, робили це апостоли, ось, ти зможеш робити ці діла і не, і не вимагати відплати. І не вимагати того, що ми дуже часто чекаємо. Будеш говорити так, як, так, як сказало Слово Боже, що я негідний слуга, зробив те, що мав зробити. І тоді ім'ям Ісуса Христа будеш і виганяти бісів, і будеш говорити новими мовами, і навіть у руки змії будеш брати, і навіть щось смертоносне вип'єш, це тобі не зашкодить. Будеш покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здорові. Це говорить Слово Боже. Як ти цьому Слову Боже не віриш, значить робиш Бога брехуном. Но якщо Бог говорить до тебе, значить Бог не хоче тебе обманювати, не хоче тебе обдурити, але хоче дати тобі цю ревність, хоче дати тобі цю силу, силу ту, яку Він має, дати тобі, щоб ти з ревністю проголошував Слово Боже. І виганяв бісів, які, які тебе обманюють, які тебе обдурюють, які кажуть, що Бога немає, ти є Бог. Ось, тому сьогодні просимо заступництва святого Павла Апостола, цей, цей день, який ми споминаємо його навернення, щоб ми також мали цю ревність, щоб ми могли йти і проголошувати, так як, так як це робив апостол, як подивитись на його місійні подорожі, йдучи аж до Риму, і кінці кінців віддаючи своє життя, не міг зробити це своїми силами. Міг це робити тільки виключно тоді, коли, коли мав цей глибокий зв'язок з Ісусом Христом. Не маючи цього зв'язка, будеш крутитися навколо себе, будеш годувати себе і будеш проголошувати тільки виключно себе. І будеш робити всі харитативні речі тільки для себе. Щоб тебе похвалили, щоб тебе доцінили, щоб тобі сказали е, добрі речі. Але якщо будеш, будеш робити так, як до цього тебе закликає Ісус Христос, як будеш мати зв'язок з Ним, будеш робити це спонтанно, не примушуючи, і не будеш чекати цієї відплати. Амінь.